Доброго дня. Загальний розклад. Чи будете ви разом? Якщо ви розраховуєте, то чоловік, який з'явиться або є в вашому житті, що ви будете мати благополуччя, родинний достаток з даною людиною, то ви дуже помиляєтесь. Є гра за вашою спиною, тобто ви для нього зірка, але його плани далекі, абсолютно не стосуються саме вас. І він отримає те, що він бажає, тобто енергію, наповнення, добре проведений час, і ви залишитеся в самотності. Дякую.